Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Новини у марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю. Не маючи успіхів на полі бою, росіяни продовжують обстрілювати цивільне населення України. За минулу добу ворог завдав 6 ракетних та 47 авіаційних ударів. 25 разів окупанти били з ракетних систем залпового вогню. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. За минулу добу наші захисники відбили 30 ворожих атак на східній ділянці фронту. Росіяни продовжують тиснути на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках та щоразу отримують жорстку відповідь від українських воїнів. Зокрема, провалився наступ окупантів біля Новомаркового та Хромового. Натомість наша авіація 6 разів сипала по районах зосередження особового складу противника. Українські артилеристи підбили зенітно-ракетний комплекс росіян та дві станції радіоелектронної боротьби. Вони менше доби пробули в окупації та вже понад рік із жахом згадують день, коли до їхнього невеликого селища зайшла військова колона з російською свастикою. Микола і Тетяна тоді вижили дивом. Коли чужинці взялися викурювати подружжя з льоху димовою шашкою, люди встигли до того сховатись у будинку. Нині чоловік збирає докупи уламки снарядів і залишки ракет, якими загарбники ледь не щодня закидають їхнє селище.
Те, що до нас прилітає, гради,
На подвір'ї пана Миколи купа смертоносного залізяччя, яким росіяни ледь не щодня всівають тутешню місцину.
це ураган, це ті, що касети вибрасують на нас.
Цей касетний реактивний снаряд упав біля городу та рясно прошив усе довкола уламками.
Ось бутилка лежала біля воронки, ось побило цю бутилку, це наскільки густо воно б'є.
Торік у березні, розповідає Микола, вони із дружиною вже прощалися із життям, бо в їхнє село зайшли росіяни. Пара сховалась у будинку, а чужинці взялися викурювати їх із льоху.
Димовуха. Закрутили проволокою погріб. Вкинули спочатку, потім закрутили, з автоматами стояли, думали, що ми там сидимо, щоб ми подушилися. А ми в хаті в те время заховалися, під матрасом виглядали. І вони вікна подьоргали, двері на ручки одірвали, в хату не добралися.
Військова колона загарбників, згадують селяни, простояла тут менше доби, поки їх не вибили. Та від спогадів про російський терор, кажуть люди, досі холоне кров.
Укрпочту тут розстріляли біля нас. Там далі теж двоє чоловік загибло наших, їхала машина, і вони в машину прямо розстріляли.
Заквітчене прифронтове село спотворене духом руского міра. На місці тутешньої школи суцільна руїна. Заклад росіяни нищили із завзяттям.
У школу гепали три рази.
Пані Валентина приїхала подивитися, що із синовим будинком. Каже, справи кепські. Снаряд розтрощив подвір'я.
Оце погріб.
Біля паркану свіжа яма. Люди тішаться, що цей снаряд не рвонув.
Ось.
Дня 4 чи 5 назад.
Жінка жартує, мовляв, до обстрілів звикли, та окупантів кляне, на чим світ стоїть.
Як тихо, так ми й спать не спимо. Як гепають, тоді ми спимо. Так що ось їм, отам передайте отим кацапам, ось. Не дождетесь, не налякайте.
У селі залишилося кілька десятків жителів, а колись було зо 300. Люди вже понад рік виживають без електрики. Пан Микола купив генератор, у його дружини Тетяни – ліхтарик.
Дали допомогу таку. Це ліхтарик на сонячній батареї. Ну, це такий ліхтарик і павербанк.
Свій невеличкий воєнний музей просто неба, де є гільзи і тубус гранатомета, що їх лишили тут після себе росіяни, пан Микола планує прибрати з подвір'я.
Я думаю, що в музею це здам після війни.
Звісно, найбільше люди чекають, коли наші оборонці відженуть загарбників якнайдалі. Кажуть, і тому є добрий знак. До села повернулися лелеки.
Ми віримо, що оце гупання одійде далеко від нас. Ну, вже тихіше стало, дякувати Богу і нашим хлопцям ЗСУ.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Досі залишається невідомою причина авіатрощі гелікоптера з вищим керівництвом Міністерства внутрішніх справ, що сталося 18 січня у Броварах. Сьогодні СБУ повідомила про перебіг розслідування. Зокрема, призначено понад 100 судових експертиз і вже проведено більше 6 тисяч допитів. Перевіряють декілька версій причини трагедії, серед них порушення правил польоту, технічна несправність та умисні дії задля знищення вертольота. Наразі це вся офіційна інформація про розслідування причин трагедії. Нагадаю, 18 січня гелікоптер, у якому перебувало керівництво МВС на чолі із міністром Денисом Монастирським, упав на територію дитячого садка у Броварах на Київщині. Загинули усі дев'ятеро пасажирів на борту, а також п'ятеро людей, що перебували на землі, серед них дитина. Раніше прем'єр Денис Шмигаль повідомляв, що чорна скринька була розшифрована у Франції, а результати уже на руках у слідчих. Спершу планували назвати причину трагедії рівно за місяць після авіатрощі, тобто 18 лютого, але вже згодом у Кабміні перенесли оголошення результатів розслідування на кінець березня. Та слідчі дії тривають і досі. Лише 3,5 мільйони українців отримали третю бустерну дозу вакцини проти коронавірусу, хоча її мали б зробити уже майже 15 мільйонів. Саме стільки людей в Україні щепилися двома першими дозами. Лікарі певнять, препарати є, а от охочих вакцинуватися мало. Чого не скажеш про кількість тих, хто гине від недуги. Адже у найбільшій зоні ризику пенсіонери, з яких в Україні понад половина не мають навіть одного щеплення. Тоді як у європейських країнах літні люди вже отримали четверту дозу вакцини проти ковіду.
Київ – пункт масової вакцинації у одному із ТЦ. Нині єдиний такого типу у столиці. Інші зачинили через брак бажаючих щепитися. Переважно вакцинують зараз у місцевих амбулаторіях. У черзі на щеплення здебільшого молодь. Анна прийшла сьогодні зробити третю бустерну дозу.
Якщо ви захочете зробити четверту бустерну, то можете зробити її через 4 місяці, не раніше.
Через вторгнення, через інші обставини у мене, на жаль, не було часу вакцинуватися, і нарешті я прийшла зробити бустер.
Анна зізнається, з останньої вакцинації минуло близько 600 днів і, можливо, минуло б ще більше, якби не одне інтерв'ю.
Слухала інтерв'ю однієї військової, вона розповідала, що не треба забувати і що у них теж трапляються часто подібні випадки, і краще вакцинуватися. Про всяк випадок, щоб і не собі, і не своїм оточуючим не створювати додаткових проблем. І це якось актуалізувало мої плани, і я вирішила сьогодні прийти. От буквально вчора послухала, вчора записалася і сьогодні прийшла.
Ковід зник із новин, і я, певно, як і чимало інших, за війною геть забула за нього. І довго ще б не згадувала, якби не захворіла на нього сама. Перенесла нормально, я щеплена двома дозами вакцини та бустером, але загалом статистика не надто втішна, бо ж якщо говорити суворо і у цифрах, останній місяць від ускладнень коронавірусу в Україні щотижня помирало більше сотні людей, і майже усі вони не були вакциновані проти коронавірусу.
У Львівській області, які проводила ці дані пані Наталія Тимко, що з 18 померлих за один тиждень 17 без жодної дози вакцини, понад 85% серед випадків смертей – це люди віком понад 60 років.
І саме серед людей цієї вразливої категорії найнижчий показник вакцинації – менше 40%. Тоді, коли у таких країнах, як Данія, Норвегія чи Іспанія, більше 90% пенсіонерів щеплені двома дозами вакцини та навіть бустером.
Для повноцінного захисту необхідно, крім первинної вакцинації, особливо для груп ризику, отримати і перше бустерне щеплення. Станом на початок квітня місяця у нас двома дозами було охоплено трохи більше 15 мільйонів людей. Якщо подивитися, скільки людей отримали перше бустерне щеплення, то з цих 15 мільйонів лише трохи більше 3 мільйонів людей.
До того ж, експерт з імунопрофілактики каже, вакцина в Україні є і на місцях її достатньо, ще й різна.
Центр наш завжди забезпечений вакциною від коронавірусу, тобто перебоїв із поставками або з тим, що в нас щось не забезпечене, то такого не було. Вакцина Коронавак і вакцина Pfizer.
Та попри це людей небагато, і сезонно з приходом тепла бажаючих щепитися стає ще менше.
В суботу так більш жвавіше, в середньому там десь може бути до 60 до 70 осіб.
За робочий день. У будні дні, то, звичайно, зараз людей трохи менше, десь в середньому там 30-40 осіб може приходити. Порівняно із місяців 2-3 тому, то людей було набагато більше.
Це не означає, що влітку COVID-19 зникне. За літом буде осінь 2023 року. І як всі попередні сезони, так і восени 2023 року буде підйом захворюваності на COVID-19. Тож не гайте часу, захистіть себе.
Адресу найближчого до вас діючого пункту щеплень можна дізнатися на спеціальному сайті «Вакцинація від COVID-19» чи на гарячій лінії від МОЗ. Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Українським виробникам продукції шлях на свої полиці відкрив данський рітейл-гігант СООР. Таким чином, скандинавська компанія вирішила допомогти нам у час війни, розпочавши співпрацю. Торік продукти одразу шістьох українських виробників потрапили до мережі супермаркетів цієї компанії. Це пиво, вино, супи і витримані сири. Як наша продукція змогла опинитися на полицях вибагливих данських покупців і що для цього зробили наші підприємці, далі у сюжеті.
Саме тут відбувається підготовка молока до виробництва сиру. Всі процеси закриті. Молока ви тут не побачите.
Щодня цими трубами біжить до 500 тонн молока. Сировину очищують та охолоджують. Так починається процес сироваріння. Тут виготовляють десятки видів твердого і плавленого сирів. Усе виробництво автоматизоване. У цих спеціальних камерах продукція дозріває.
Голдер і гранде дозріває в спеціальному покритті пластифікаті і дозріває при певних умовах, при певній вологості і швидкості повітря. Цей сир буде проходити своє життя на протязі 12 місяців. І тільки через 12 місяців він стане такий, як його люблять наші споживачі.
Це підприємство одне із шести українських виробників, яким вдалося зі своєю продукцією потрапити на полиці супермаркетів одного з найбільших данських ретейлерів Кооп. Компанія має 1200 магазинів і займає майже 40% ринку Данії. Раніше зробити це нашим брендам ніяк не вдавалося.
Світ не знає про українську продукцію, або якщо знає, знає дуже мало. І проблема ще в пошуку партнерів. Дуже складно знайти партнерів і почати працювати з ними, тому що це такі вже умови довіри.
Та партнери знайшлись самі. Данці вирішили, що найкращий спосіб підтримати українських виробників у час війни – почати з ними спільний бізнес. З півсотні виробників необхідних їм продуктів Кооп обрав 6, провівши особисті зустрічі з представниками компаній. У рівненських сироварів замовили для мережі 5 видів витриманих сирів.
Найбільший попит має оцей сир. От я вам покажу, це голдер, це сир, який дозріває 12 місяців, як колекційне вино.
В нього змінюється його текстура, змінюється аромат, смак.
Технологія виробництва і смак сирів данців повністю задовольнила, а от маркування упаковки обговорювали майже місяць. Труднощів додала і недосконала англійська.
Вони задавали багато питань стосовно дизайну, стосовно того, що написано на етикетці, тому що там український текст, да, і дизайн весь був на українській мові. Ось, і вони тоді визначали, чи варто його перекладати на мову для їхнього споживача.
Та зрештою домовились, упаковку не змінювали, додали тільки інформацію про склад продукту данською мовою і вже відправили туди 17 тонн своєї продукції. Замовлень чекають ще.
Ми показуємо, що це український виробник. Ми не боїмося показувати, що це наш високоякісний продукт, зроблений з України. І ми точно заслужили там мати свою долю.
Хоча скандинавський ринок давно сформований та висококонкурентний, чимало компаній світу виборюють можливість покласти свої товари на полиці супермаркетів для заможного і вибагливого покупця. Такий шанс отримали і українські виробники.
І на сьогоднішній день інтерес є. Будемо дивитися, як буде далі, але для нас вивільнилася досить велика ніша і можливість в цілому заявити про українську продукцію, хоча б показати її.
У такий складний час, коли експорт української продукції дуже впав, наш виробник демонструє якість і рівень співпраці з Україною навіть попри війну. Катерина Курбанова, Олег Корнієнко, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки ставимо крапку, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.